Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас прибуває ось така невеличка маленька посилочка. Це не три товари по 2 долара, а окремий заказ. І зараз ми з вами розпакуємо і подивимося, що всередині. Я вам бажаю приємного перегляду. Не забувайте підтримати відео лайком, підписатися, якщо ви не підписані, та залишайте коментар. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така приїхала посилочка вартістю 4 долари 8 центів, вагою 247 грам, написано Selfie Stick. Selfie Stick, це правда, і зараз ми його розпакуємо і подивимось. Справжню ціну я залишу внизу під відео. Вона не коштує так, як вписано тут. Ціна на нього зовсім інша. І як ви бачите, дещо трішки примнявся. Так, більш нічого там всередині немає. Ось такий селфі стік LD13. Дивіться, ось такими навіть двома лампочками. Нержавіюча сталь, довжина 1,160 см. І зараз навіть є кнопка Bluetooth, тобто можна фотографувати на відстані. Дві лампочки вказано. Так, це йде як монопод, тобто він розкривається ще. І все написано на англійській, дивіться, на китайській взагалі ні слова. Скоріше всього, що це не зовсім і китайський продукт, а скоріше всього десь такий для європейського ринку. Так, в складеному вигляді він 210 мм, в розкладеному 1160, матеріал нержавіюча сталь плюс пластик. Загальна вага 220 грам і використовується батарейка CR1632. Напевно, вже предустановлена. Також можна, дивіться, iOS і Android. Давайте відкриємо, подивимось. Дивіться, трішки надірвалась тут. Нічого, напевно, видно, десь впала, бо видно, бо ось тут був удар. Так, і всередині у нас ось там я підклею скотчем, нічого страшного, все буде добре. Так, і ось всередині є такий мікро USB на USB. Зараз ми його подивимося довжину. Довжина його десь приблизно сантиметрів 20. 20 сантиметрів це для зарядочки. Ось така йде, дивіться, доволі груба книжечка.
Чу-чум. І ось тут <clears throat> все розказано, розписано, описано. І тут все ж таки на цій стороні китайська. Так, є китайська мова, без неї нікуди. Так, і в принципі сам селфі-стік, дивіться, вже дещо грязний. Десь валявся. Отак от він відкривається. Оп, ось так от він розкрився. Дивіться, який здоровий. І ось тут є дві лампочки, дивіться, нічого собі. Чесно кажучи, ще розібратися з ним. Так. Тут якась кнопка, напевно. О, дивіться, включилась кнопка, вже моргає. Просить під'єднатись по Bluetooth. Чи як? Матеріал пластика доволі непоганий, дивіться. <clears throat> Якось він має розкриватись. Ага, ось так, от дивіться. Навіть є такі підсилені ножки. Ага, отак от він відкривається. Можна виставити любу висоту. Можна так, наприклад. Можна максимально ось так розставити. Тобто максимальна стійкість, а можна дещо трішечки ось так ось. Можна. Ну, краще на максимум розтягувати. І тут є ось такі гумові ножички, дивіться, які якраз на максимальному відстані вони взагалі не дають йорзати. Так. І тут, скоріш всього, ось така фіксація відкручується. Можна його. Так, можна встановлювати як. Це установка йде. Оп, ось так от вона відключається одна. Витягується друга. Таке цікаво, як вони включаються. Розберемось. Так, це установка йде горизонтальна. Скоріше всього, що десь тут є якась кнопочка, де можна. Ага, ось сюди вниз розтягується, встановлюється телефон. Дивіться, такі тут є гумові резинові вкладиші. І десь тут є кнопочка, що можна його. Ага, дивіться, положення навіть міняти, дивіться. Може бути положення ось таке.
Положення горизонтальне телефона, потім під кутом 45 градусів і положення телефона вертикальне. І так само сюди закривається, сюди відкривається. Так само ось тут відпускаємо, можна ставити під будь-яким кутом відносно і зафіксовується. Тільки ще одне питання мене цікавить. Bluetooth. Давайте зараз підключимо Bluetooth і спробуємо дещо сфотографувати. Нажимаємо пошук пристроя. Беремо в руки цей Bluetooth. А що це за кнопочка? Вона дуже туго нажимається, але кнопочка написано, що це включення-виключення. Ну. Ага, вверх вона нажимається. Ось так от виключається, вверх включається. І поки що не бачить його пристрій. Батареєчка, скоріше всього, що там є, бо якби не було батарейки, то б, скоріше всього, щоб він би не працював. Ну, як ви бачите, не хоче його підключати поки що. Можливо, версія Bluetooth 3.0 тут на телефоні стара і не підтримується. Але до цього не було проблем, тому давайте зараз спробую підключити на Bluetooth 5.0 і тоді повторимо ці всі дії. Ну що ж, і зараз ми спробуємо включити на іншому телефоні. І як ви бачите, воно його відразу знаходить, написано селфі. І пробуємо його зараз прив'язати. І як ви бачите, все підключено без проблем. Тобто все, і зараз спробуємо дещо сфотографувати. Чому не захотіло на тому підключити? Скоріше всього, що версія Bluetooth зовсім інша.
І все бездоганно працює, тільки що я себе спробував сфотографував, фотографує класно. І зараз хочу вам показати ось ці ліхтарики. Дивіться, один ліхтарик. Ось тут кнопочка йде. Цей ліхтарик іде жовте світло, а це йде біле. Ось. Не знаю, чи вам видно. Ну, по рукам, можливо, видно. Це більш лівій руці більш холодне, тут більш тепле. І, в принципі, для селфі цих двох ліхтариків предостатньо, але друге питання. Ага, ось тут є microUSB. Ось тут і ось тут microUSB. Саме цей кабель для того, щоб заряджати. Кнопка не заряджається, там ось такі малесенькі болтики є. Зараз я вам включу її, відкручу і подивимося на тип акумулятора. Ось так от я розкрутив його і ось таким рухом вперед показує. Ось. CR1632. Ще й на китайському щось написано, тобто ось так от. Ну що ж, і ось таким рухом вперед вона виключається і назад сюди установлюєте. Так само, якщо хочете скласти, просто рухайте вверх. Раз. Ось це відкручується. І ось тут сюди і легенько закручується. Ось так вони защолкуються і ось так виходить. Ліхтарики цепляються без проблем. Так, ну що, і загальна вага цієї селфі-палички. Зараз я ще покажу довжину. 213 грамів. І зараз я вам покажу максимальну довжину, яка може бути. Ось так от вона відкривається. До щелчка і розсувається. Все. Це максимум.
Зараз я зніму телефон з штатива і дивіться його довжина. Фото, звичайно, я прикріплю з рулеткою. Так, ну і зараз ми перевіримо, як вони заряджаються. Включаємо павербанк і включаємо в зарядочку. Ось таким червоним вони горять, якщо вам видно. Пішла зарядочка. І так само інший. Цей також горить ось таким червоним. Коли зарядиться, можливо, або тухне, або горить зеленим. Потім вже пізніше я вам допишу у відео. Ну що, ось такий вийшов крутий селфі-стік. Ось так він складається компактно, доволі важкуватий, доволі якісний матеріал. Дивіться, все виконано добротно. Ось тут ця вся штучка, вона на защіпках, тут є гумові підкладочки під ножки. Ніяких сторонніх запахів, доволі ось тут також, як ви бачите, може мінятися як вертикально, так і горизонтально. Фіксується чітко. Ну і ціна його, відповідно, друзі, я вам скажу, не така, як звичайні там продають по 3 долара, по 2, а ціна їх доволі приємна. Ну, я вам скажу, воно того коштує. Здається, 292 гривні я за нього дав. Це по знижечці навіть. Так він в районі 500 гривень коштує. Ну, силочку я залишу на продавця ось тут внизу під відео. Тому всім дякую за перегляди, підписуйтесь, не забувайте про лайки. До нових зустрічей. Пока.